Селям алейкум, друзі, в етері «Заман». З вами я, Камалія Давлетова, разом до головного. Росіяни оприлюднили сюжет про багатодітну родину Валентини та Дмитра Тарасенків із Сімферопольського району. Вони буцімто усиновили дитину з Херсонщини. Йдеться про дівчинку Ангеліну, яку незаконно вивезли з міста Гола Пристань після того, як її мати буцімто покинула її у лікарні. Дитина зі вродженою вадою серця отримала нове свідоцтво про народження за російським зразком. За даними російських ЗМІ, їй зробили операцію в Краснодарі, після чого її стан стабілізувався. Однак дівчинка досі харчується через зонд. Окупанти показують, що діти з Херсонської та Запорізької областей нібито страждають від нестачі медичної допомоги на так званих нових територіях. Тому їх примусово вивозять до Криму. Через 29 днів після розливу мазуту внаслідок аварії російських танкерів у Керченській протоці окупаційний уряд все ж таки вирішив створити так звану комісію з ліквідації наслідків катастрофи. Про це повідомив російський прем'єр-міністр Міхаїл Мішустін та наголосив на нібито важливості відновлення екосистеми моря.
Одним из важнейших вопросов была ситуация, которая сложилась в результате крушения танкеров с нефтепродуктами в акватории, которая прилегает к Керченскому проливу. По поручению главы государства создана правительственная комиссия по координации работ по ликвидации последствий разлива мазута. Ее возглавил вице-премьер правительства Савельев Виталий Геннадьевич.
За словами російського політика, так званий уряд ставить завдання очистити акваторію від забруднення, провести моніторинг якості води та повітря, а також опрацювати плани підйому затонулих танкерів. Крім того, в Криму планують переробляти ґрунт з мазутом на добрива для сільського господарства. На думку росіян, із 300 тонн мазуту, змішаного з піском, можна нібито отримати таку ж кількість добрив.
Нужно создать определенную среду для благоприятного роста бактерий. И при наступлении определенной положительной температуры, более 15 градусов по Цельсию, мы начинаем обрабатывать и перемешивать массу отхода с биопрепаратами.
Не дивлячись на так звані комісії на папері, екологічна ситуація в Чорному та Азовському морях ускладнюється. Мазутне забруднення вже дісталося окупованої частини Запорізької області в Азовському морі.
Як повідомив так званий керівник окупованої території Запоріжжя Євген Балицький, на узбережжі Бердянської коси з боку відкритого моря виявлено забруднену ділянку завдовжки майже 15 кілометрів, де спостерігаються фрагменти твердої фракції мазуту. Ще одна забруднена ділянка розміром 5 квадратних метрів зафіксована на косі Пересип. У Києво-Могилянській академії розпочав роботу освітньо-дослідницький центр «Кримські студії». Його діяльність буде спрямована на збереження та вивчення культурної, соціальної та політичної спадщини Криму, також історії та культури Кримли. Центр стане платформою для освітніх і наукових ініціатив, підготовки фахівців у сферах історії, права, економіки та екології Криму. Студії співпрацюватимуть із найбільшою у Європі сходознавчою колекцією імені Омеляна Пріцака, яка стане основною для дослідження культури та мови кримських татар. Рух АТЕШ заявив про посилення системи протиповітряної оборони на аеродромі Гвардійське в Криму. За даними партизанів, до району перекинуто численні пускові установки С-400 та радіолокаційні станції. Як зазначили представники АТЕШ, аеродром відіграє основну роль у забезпеченні повітряної підтримки російських військ та їх постачанні на південні напрямки України. У повідомленні зазначили, що окупанти ослабили інші ділянки фронту, зосередившись на ключових військових об'єктах Криму. Зібрану інформацію партизани передали Силам оборони України. Окупаційний Красногвардійський районний суд розгляне позов матері кримсько-татарського активіста Різи Ізєтова, засудженого у справі групи «Хізбут Тахрір». Він відбуває 19-річний термін у виправній колонії Республіки Саха за 9 тисяч кілометрів від Криму. Мати активіста страждає на онкологію та не може бачитись із сином через відстань. У своєму зверненні жінка закликала перевести сина в колонію ближче додому, аби побачити його, можливо, востаннє. Перше засідання призначено на 21 січня. Воїни Сил спеціальних операцій ЗСУ відбили штурм військ КНДР у Курській області та знищили 17 північно-корейських солдатів. Бій тривав від ранку до ночі. Воїни 6-го полку ССО протистояли ворогу протягом доби та успішно завершили бій. Вночі група зачистки зіткнулася з північно-корейським солдатом, який намагався заманити українських бійців у пастку та разом підірватися на гранаті. Однак його план виявився невдалим, коли українці наблизилися до КНДРівця, той підірвав себе. Бійці ССО вчасно виявили загрозу і оперативно вийшли із зони потенційного ураження. Обійшлося без постраждалих.
Щонайменше 300 солдатів із Північної Кореї загинули, ще 2700 отримали поранення у війні проти України. Розвідка Південної Кореї зазначає, що масові втрати серед військових КНДР пов'язані із неготовністю до сучасної війни. Іноземні солдати, відправлені підтримати Кремль, зазнають значних втрат через низький рівень підготовки, необізнаність, а також марну стрілянину по дронам. Крім того, Пхеньян змушує своїх військових здійснювати самогубства, аби уникнути полону. Попри це, українці змогли взяти в полон двох військових із КНДР у Курській області. Ці служили в головному розвідувальному управлінні, що є одним із основних.
В будь-якому разі це цікава і потрібна інформація, яку ми можемо від них отримати, плюс сам факт підтвердження участі безпосередніх учасників з території Північної Кореї, це теж дуже потрібний для нас факт.
Так, вчора президент України оприлюднив відео допиту КНДРівців. Він зазначив, що Україна готова повернути їх на батьківщину в рамках обміну на українських полонених. Один із солдатів зізнався, що не знав, проти кого воює, інший же висловив бажання повернутися в Північну Корею.
Ви знали, що ви воюєте проти України?
우크라이나 상대로 싸우는 거 알고 있었지? 몰랐어?
Не знав, а що вам казали ваші командири, коли відправляли на війну?
그러면 여기 지휘관들 모자는 뭐라 그랬어? 누구랑 싸운다고 했어?
훈련을 실전처럼 해본다고 했어요.
Йому казали, що просто тренування.
Зеленський підкреслив, що російська армія залежить від військової допомоги Ким Чен Ина, а залучення іноземних військових до війни проти України посилює міжнародне обурення. Проте один з іноземних загарбників навіть захотів залишитися на території України.
Ви хочете повернутися назад в Північну Корею?
북한으로 다시 돌아가고 싶어? 조선으로 다시 돌아가고 싶어?
Так. Ви хочете повернутися назад в Північну Корею?
다시 북한으로 돌아가고 싶어?
우크라이나 사람들은 다 좋은 거예요.
우크라이나 괜찮은 것 같아? 여긴 좋아.
여기서 살고 싶어요.
Я хочу жити в Україні.
Україна готова співпрацювати, якщо Пхеньян зможе організувати обмін. Полоненим також пропонується можливість поширювати правду про війну корейською мовою. Президент наголосив, що в майбутньому кількість полонених північнокорейців зростатиме. Наразі ані Кремль, ані КНДР не відреагували на це повідомлення.
В окупованому Криму на 84-му році життя помер ветеран кримсько-татарського національного руху, політв'язень часів СРСР Арсен Альчиков. Про це повідомив голова Меджлісу Рефат Чубаров. Ще маленьким разом із родиною був депортований з Криму. Активно долучився до національного руху кримських татар і став одним із засуджених на процесі 12. Після відновлення національних прав повернувся до Криму, де неодноразово зазнавав репресій. Під час становлення незалежної української держави він став авторитетним наставником для молоді, що приєдналася до національного руху. Прощання з Арсеном Альчиковим відбулося сьогодні у селі Краснівка Сімферопольського району. Це вся інформація від команди телеканалу ATR. Дякуємо, що обираєте нас. Залишайтеся з першим кримсько-татарським.